Розбиті житлові будинки, школа, газорозподільна станція, газопровід, пошкоджені автівки та лінії електропередач. За п'ятнадцяте липня російські війська обстріляли двадцять вісім цивільних об'єктів у Донецькій області. Під обстрілами Костянтинівка, Авдіївка, Часів Яр, Велика Новосілка та Олександро-Шультине, повідомляє поліція Донеччини. Бої продовжуються на Куп'янському, Авдіївському, Бахмутському та Лиманському напрямках, каже речник Генштабу Зе Се У.
На Куп'янському напрямку наші воїни стійко тримають оборону. На Лиманському напрямку протягом доби противник вів безуспішні наступальні дії східніше Веселого Донецької області. Завдав авіаційних ударів в районах Невського і Білогорівки Луганської області та Спірного, Веселого, Іванодар'ївки, Федорівки і Роздолівки Донецької області. Артилерійських обстрілів зазнали населені пункти Невське і Білогорівка Луганської області та Верхньокам'янське, Торське, Спірне і Роздолівка Донецької.
Українські захисники відбили атаки окупантів і на Бахмутському напрямку, повідомляє Штупун.
Наші захисники успішно відбили усі ворожі атаки в районі південно-західніше Андріївки Донецької області. Противник завдав авіаційних ударів біля Костянтинівки та Диліївки Донецької області. На Мар'їнському напрямку сили оборони продовжують стримувати наступ російських військ в районі Мар'їнки. Там же ворог завдав авіаційного удару. Здійснив обстріли понад десяти населених пунктів, серед них Красногорівка, Мар'їнка, Катеринівка та Георгіївка Донецької області.
Також минулої доби рятувальники в області загасили сім пожеж, дві з них виникли через обстріли. Як повідомляє начальник Донецької обласної військової адміністрації Павло Кириленко, протягом доби через обстріли дві людини загинули, одна поранена. Анастасія Галасюк, Суспільне новини, Донбас.